Вітаю, друзі, двадцять п'яте грудня. Як ви думаєте, навіщо Зеленський вчора в різдвяному привітанні побажав смерті Путіну? Цікаве питання. Ну, до речі, людина, яка не має жодного відношення ні до християнства, ні до Різдва, ну, окрім того, що вкрав українське Різдво, бажає смерті Путіну. Я не буду бажати здоров'я Путіну, не буду бажати йому многі літа, але, знаєте, людина, яка уповноважена вести перемовини, яка виконує обов'язки президента України, бажає смерті тому, з ким ці перемовини має вести. Я твердо переконаний, що Зеленський побажав смерті Путіну, виключно виходячи з двох своїх інтересів. Інтерес номер один – будь-яким чином роздраконить Путіна, щоб він далі бив по Україні, наносив повітряні удари, може навіть вийшов з себе, орешником вдарив, щоб підняти ставки і сказати, бачите, як він б'є по нам. Зеленському ж байдуже, бо у них договорняк і по Конча-Заспі не прилетить. Прилетить по Києву, по мирним людям. А він буде далі гріти свою зелену дупку з Єрмачком на пару в Конча-Заспі. Так от, це перше, підняти ставки війни і не допустити ніяких мирних перемовин, сказати, от дивіться, Путін. А друге, а друге, це елемент передвиборчої риторики. Чому? Ну, ви знаєте, більшість українців дійсно думають так. Ну, так, як сказав Зеленський. Після цих всіх ударів, після цього моря крові е, і так далі, і так далі. Більшість українців думають так, як Зеленський. І Зеленський спрацював як актор. Він сказав те, що в людей на думці. Але е, справа в тому, що е, я, ви, ми так думати можемо. А чи має право людина, яка виконує обов'язки президента, таке говорити? Мені здається, ні.
Але Зеленському байдуже. Йому головне досягнути цілей своїх. От цілі я вам окреслив, ці дві цілі, які він переслідував. Е, ніхто не наносить удари, е, коли Путін приїздить на лінію фронту. Так само ніхто не наносить удари, е, коли Зеленський приїздить на лінію фронту. Мені розповідали наші воїни, от приїжджає Зеленський на лінію фронту, тиша. Тільки він від'їхав, через годину шквал вогню. І те саме з Путіним. У них договорняк. А вийти з екрана, сказати, що бажаю смерті Путіну, Зеленського якраз і змусили ці дві причини. Кінцево зірвати переговорний мирний процес і сказати те, чим можна сподобатись українцям, виборцям. Вдруг дойде до виборів. От я ж такий. Я такий, як ви. Я говорю те, що ви думаєте. От така логіка у Зеленського. Друзі, ця логіка е, заведе наш народ дуже далеко, доведе до погибелі. Чому? Тому що е, накликати біду, накликати війну, накликати удари по країні для того, щоб апелювати потім і клянчити гроші на Заході, ну, якщо це розумію я, багато хто з вас розуміє, для чого він це сказав, то ви думаєте, Трамп цього не розуміє? Чи навіть європейці не розуміють? Всі все розуміють. Актор грає свою роль. Актор говорить те, що хочуть чути люди. Але наслідки його оцих танцюльок на підмостках можуть бути дуже й дуже погані. Взагалі, вітає з Різдвом. До церкви не ходив, не ходить, не хрещений, але з Різдвом вітає. Це ненормально, враховуючи те, що він вкрав українське Різдво, він краде українські традиції, він фактично стирає нашу національну ідентичність. Він розплодив зелених хунвенбінів, які скоро почнуть зносити пам'ятники Шевченко, тому що він писав щоденники на російській, тому що жив в Санкт-Петербургі, та й пам'ятники в більшості своїй побудували хто? Комуністи. Розумієте? Тому декомунізувати, Це я до того, що, дивіться, пам'ятник Людмилі Гурченко в Харкові хочуть демонтувати. Що вона їм зробила, не знаю. Але чітко розумію, що це послідовна політика по знищенню пам'яті і перетворення нашого народу в біомасу, в бидломасу. Впроваджує це Зеленський. І саме в цій парадигмі прозвучали побажання смерті Путіну. Ви знаєте, Уінстон Черчилль був непримиренним ворогом Адольфа Гітлера. Але в жодному своєму виступі він не побажав прямо смерті Гітлера. Він не сказав, що Гітлер, щоб ти здох. Сталін не сказав цього. Рузвельт не сказав цього. І навпаки, навіть замахи організовували на Гітлера, а Гітлер на е, керівників коаліції антигітлерівської. Але не бажали публічно. Чому? Бо виглядає це дешево. Бо виглядає це надто дешево. Декілька шагів, як він каже. Не копійок, а саме шагів в даному випадку. ДЄШОВКА. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну сильною, мирною і процвітаючою. І будемо жити.